Обшуки у Міндіча, Галущенка і в Енергоатомі. А як починаються ваші ранки? У понеділок, 10 листопада, детективи НАБУ і САП провели обшуки у бізнесмена Тимура Міндіча, міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше очолював Міненерго, і на державному підприємстві НАЕК «Енергоатом». Спочатку інформація з'явилася у медіа, а згодом її частково підтвердили і в НАБУ.
15 місяців роботи і 1000 годин аудіозаписів. Задокументована діяльність високорівневої злочинної організації.
Пізніше в НАБУ публікували відео з фрагментами записів, які велись півтора року. На записах фігурують Міндіч, Галущенко, Дмитро Басов, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатом», та Ігор Миронюк, колишній радник міністра енергетики, що нам підтвердили наші джерела.
Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому». Для цього керівники злочинної організації залучили осіб, яких вони називали Рокет та Теле. Рокет – екс-заступник керівника Фонду державного майна та помічник колишнього нардепа Деркача, який на цей час є сенатором РФ та перебуває у розшуку в одній зі справ НАБУ.
На фрагментах запису діючі особи обговорюють будівництво захисних споруд для енергооб'єктів, а також погрожують контрагентам, щоб отримати неправомірну вигоду, про що кажуть слідчі.
Просто скажи ему, смотри, будет пиздец всей линейки компании, вы просто закончите там же, где и все остальные. В черном списке будете ходить и рассказывать, мы скоро вернемся.
Про обшуки у Міндіча в НАБУ поки не кажуть нічого, але наші джерела підтверджують, що вони були. Також співрозмовники РБК-Україна додають, що обшуки Міндіча і Галущенка проходять по одній справі, а сам Міндіч встиг виїхати з країни, куди варіантів кілька. А поки детективи бюро не розкривають деталі, пропоную трохи розібратись у тому, хто ж такий Тимур Міндіч. Тимур Міндіч – український бізнесмен, кінопродюсер, один зі співвласників студії «Квартал 95». Згідно з журналістськими розслідуваннями, Міндіч має близькі зв'язки з Коломойським, а також з політичною елітою України, зокрема з оточенням Зеленського. Також його прізвище фігурує у розслідуваннях, пов'язаних з держзакупівлями, енергетикою і медіа. У матеріалах ЗМІ також фігурують припущення про його можливу причетність до кількох розслідувань НАБУ та ФБР. Однак сам Міндіч публічно не коментував ці твердження. За повідомленням медіа, влітку 25-го року він міг перебувати в Австрії. Чекаємо деталі від правоохоронних органів і наших джерел. А ви підписуйтесь на РБК-Україна. Тиждень обіцяє бути цікавим.